День місцевого самоврядування розпочали святкувати ще в 1990 році. Тоді Україна була в складі іншої держави Радянського Союзу. Але із запровадженням нового свята в Україні почало відновлюватися і місцеве самоврядування. Завдяки Магдабурському праву зміцнилася в той час самостійність міст. 7 грудня справжнє свято і для секретаря міської ради Ярослава Гошія. Його основне завдання бути посередником між виконавчою та законодавчою владами міста, оскільки він на своїй посаді поєднує обов'язки міського депутата і державного службовця. У нас в Україні взагалі. Дуже багато різних свят, але що стосується депутатів, наприклад, місцевих рівнів, я не говорю про депутатів Верховних Рад, бо це люди, на які на постійній основі вони там працюють, депутати місцевих рівнів. Це люди, які працюють безкоштовно на добровільних засадах. Вони за це зарплату не отримують, і власне, що потрібно це свято для того, щоб ми відзначили найактивніших депутатів, які виконують свою ж роботу. Чому тому, що люди їх обрали, люди щось від них чекають? Шосте скликання коломийської міської ради налічує 50 народних обранців. Опозиційна партія Бід Батьківщина представлена дев'ятьма депутатами. Голова фракції Мирослав Ласійчук вважає, що місцеве самоврядування неналежно забезпечене правом на виконання своїх повноважень, оскільки забезпеченням. Коштів мають займатися місцеві обранці, а не верховні урядовці, які роблять це сьогодні. Тобто, ми маємо розпоряджатися всіма першими коштами, які ми заробляємо на місці. Сьогодні забезпечення міста Колумиї фінансове залежить. Виключно від Києва всі гроші, які ми заробляємо, тут ідуть в Київ. А ми потім з поклоном шапку їдемо просити назад гроші. На мій погляд, це не орган місцевого самоврядування, це орган місцевого прохача. Провладна партія регіонів в міській раді налічує п'ять депутатів. Її представник Богдан Колодніцький каже, що не дивлячись на проблеми, Коломийський депутатський корпус вміє згуртуватися і разом вирішувати питання, які сприяють добробуту мешканців міста. Немає ніяких конфліктів. Всі якось сходяться до того, що перше, це є забезпечення життєдіяльності міста, а вже потім якісь, і то немає у нас якихось конфліктів. Можливо, на партійних якихось, на політичних, ну, політичній площині можуть бути якісь. Якісь спірні питання. А що стосується ще раз повторюю життєдіяльності міста, то повний порядок. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар модель самоврядування міст обласного значення, бачить по-іншому, адже більшість коштів, які заробляє місто, передають у Київ, а звідти приходить набагато менше ніж потрібно для покращення життя коломиян. Мер хотів би, щоб ми орієнтувалися на європейську систему місцевого самоврядування, оскільки вона працює для добробуту і розвитку місцевих громад. Майбутнє України. Це коли кошти, які збираються в місті, витрачаються на місто. Якщо містові не вистачає забезпечити повноваження, держава додає. Наприклад, сьогодні в Україні 36% фінансування фінансується з місцевого бюджету, всі решта кошти фінансуються з державного бюджету. В Європі ця цифра 60 на 30. Що це дає? Громада краще знає, на що витрачати кошти. Її легше спланувати, легше проконтролювати, щоб ті кошти були витрачені ефективно. Головним пріоритетом місцевої ради є розвиток органів місцевого самоврядування. Для його ефективності в професійний день відзначають кращих депутатів міста. Цьогоріч почесними дипломами нагородили семеро коломийських депутатів. Олена Козаченко Володимир Скрибало, телеканал Раї.